Друзі, всім привіт! Ви на каналі A3A2 Crew. Радий вас всіх вітати. І в мене для вас дві новини є, друзі. Перша новина — це те, що ми зробимо сьогодні огляд на GSOR Excalibur десять нуль вісім. І друга новина, друзі, сьогодні оновлення десять крапка нуль. Що це все, друзі, означає? Сьогоднішнє відео буде присвячено суто GSOR, а відео стосовно оновлення десять нуль ми подивимося на те, що вийшло, і поговоримо з вами, мабуть, вже сьогодні ввечері на стрімі. Тому всіх запрошую на стрім ввечері о дев'ятнадцятій годині. Залітайте, друзі, подивимося стрім, побалакаємо, друзі, про те, що відбулося, які в оновленні фішки, плюшки і, може, чогось не додали. Давайте про це все поспілкуємося сьогодні ввечері о дев'ятнадцятій годині. А тепер давайте підемо в танки і подивимося, що таке GSOR десять нуль вісім. Друзі, отак от у мене виглядає е, ця ПТ-САУ. Це ПТ-САУ восьмого рівня, преміум, і це Велика Британія. Друзі, якщо ви не знаєте, що характеризує Велику Британію, це, це дуже сумно, друзі. А Велику Британію характеризують хеш-фугаси. І ця ПТ-САУ, вона от якраз та ПТ-САУ, в якій найкраще, що є, це хеш-фугаси, друзі. Хеш-фугаси. І, окрім хеш-фугасів, друзі, барабан на два постріли. І давайте одразу перейдемо в характеристики, я вам одразу покажу мої результати. Я цю ПТ-САУ придбав одразу, як вона з'явилась. Зіграв аж цілих тринадцять боїв, маю дев'яносто один шістдесят сім відсотків перемог, дві тисячі двісті сімдесят вісім середньої шкоди. І що вам про неї ще сказати, друзі? Давайте влучність стрільби. вісімдесят вісім сімдесят дев'ять – це дуже гарна влучність. Пройдемо по характеристикам цієї ПТ-САУ. Міцність достатньо низька, але це ПТ-САУ, друзі. ПТ-САУ, яка може робити Д П М в дві тисячі чотириста. Одразу скажемо тисяча сто п'ятдесят міцності, лоб башти сорок вісім, корпус п'ятдесят шість, борта сорок три тридцять два, двадцять три двадцять п'ять – це корма, друзі. Ймовірність загорання двадцять відсотків. Якщо влучають вам в двигун, це двадцять відсотків ви будете горіти. Радіус огляду двісті п'ятдесят три метри достатньо мало. Це, хоча, в принципі, ПТ-САУ ок. Маскування без руху корпусу сімдесят, в русі п'ятдесят один, під час пострілу без руху корпусу шістнадцять. В принципі, достатньо для ПТ-САУ, якщо ти граєш десь від червоної лінії, цього просто за, за очі. Шкода за хвилину дві тисячі чотириста сімдесят три, але це, друзі, при умові того, що ми граємо на каліброваних снарядах. І якщо прибираємо калібровані снаряди, там буде Д П М ще більший. Але питання в тому, що прибирати калібровані снаряди не варто, тому що пробивати ми будемо саме на хеш-фугасах.
Час перезаряджання магазину чотирнадцять і п'ять, а час перезаряджання снаряду в магазині дві з половиною, дві і п'ять секунди. Снарядів в магазині, як я сказав, вже два, бронебійні, середнє бронепробиття броні двісті шістдесят на бронебійних, хеш-фугаси сто вісімдесят сім, осколкофугасні п'ятдесят вісім. Середня шкода на бронебійних триста п'ятдесят, чотириста сорок на хеш-фугасах і на звичайних фугасах теж чотириста сорок. Стосовно звичайних фугасів ми ще повернемося до цього. Час зведення три і шість, розкид тридцять сантиметрів на сто метрів. Розкид достатньо великий. Кут вертикального наведення дев'ять вгору, вниз вісім. Достатньо, достатньо для того, щоб грати вісім градусів, це більше, ніж достатньо. Максимальна швидкість вперед сорок дев'ять, назад сімнадцять, середня швидкість тридцять один. І стосовно, друзі, боєкомплекту. Мій боєкомплект виглядає ось так. двадцять шість бронебійних і двадцять два осколкофугасних снаряди. Чому, друзі? Чому тут взагалі осколкофугасних немає? Тому що в осколкофугасних немає сенсу. В них бронепробиття п'ятдесят п'ятдесят шість міліметрів. І це, коли у вас три снаряди, воно вас буде трошки збивати з тієї думки, а яким снарядом зараз вистрілити. І ви будете стріляти звичайним фугасом, десь будете не добирати, десь будете, е, не буде проходити альфа, десь буде непробиття і так далі і тому подібне. Тому, друзі, не беріть з собою звичайні осколкофугасні снаряди, беріть просто хеш-фугаси. Беріть просто голду, і цього вам буде реально достатньо. Для того, е, для кого треба обладнання, от моє обладнання стоїть так. Стосовно того, що б я тут ще поставив, теоретично я граю так. Всі бої зараз, які я зіграв, в мене стоять так, але я б поставив ще плюс тридцять до польоту снаряду. І в принципі, давайте зараз ми і поставимо плюс тридцять до польоту снаряду, і зараз е, зіграємо е, три бої. І зіграємо ці бої в звичайних боях, але я єдине, що поставлю, поставлю я, мабуть, зустрічні бої. Да, зустрічні бої мені потрібні для, для кланових бойових завдань. І зараз поїдемо, подивимось, що нам необхідно для того, щоб зробити перемогу або настріляти якісь там, хоча б срідуху по танку відбити, бо дві тисячі двісті у нас срідуха, ну, що я можу сказати попередньо про цей танк? Попередньо цей танк достатньо комфортний П Т САУ, але, друзі, справа в тому, що, блін, тут Хіммельсдорф якраз мені П Т САУ, для карта для П Т САУ, <clears throat> для П Т САУ.
Е, машина комфортна. Грати потрібно так, як ви граєте на ПТ-САУ. Неважливо на якій. ХРХМ, Борщик, Гриль п'ятнадцятий, неважливо. От маєте грати так, як на ПТ-САУ. Маєте не світитись, маєте жити, все має бути на підтримку, ну я зрозумів. На підтримку оцих кончених, які не поїхали на свій напрямок. Ну, зараз окей, що ми з'ясували це отак от швидко. І зараз ми щось ще встигнемо зробити. Друзі, я вже зі своїм досвідом, я просто, просто через текстури кидаю постріли і влучаю. Тим більше Пантера два це трошки броньована башта, ну, тим не менш. Вклали наш перший постріл так, як треба було. Я думаю, що на сорок восьмого зараз треба їхати, пушити його всією бандою, де він тут є. Ну, скажу, що трошки в нас зараз страждає зведення. Час зведення збільшився через те, що ми поставили плюс тридцять. Але, друзі, зате у нас постріл тепер швидкий. І це реально круто. Коли швидкий постріл, реально зручно грати. Не підпушують, не піджимають, він назад не здає, да? Чи здає? Незрозуміло, там ще й келлер катається. Максималка на хеш-фугасі, друзі, п'ятсот п'ятдесят. Це реально круто. І я скажу так, що треба вчитися, хто не вміє, треба вчитися грати на хеш-фугасах, тому що хеш-фугаси, ну, у вас там просто можна накидувати е, люту середуху. Просто навіть з величезним колом розкиду даю шот на ходу і... І не скажеш, що це ПТ-САУ, в якої невеликий розкид, да? Дві з половиною секунди, друзі. І в тебе вже є ще один фраг. І що далі робимо, що робимо? Розвертаємося і їдемо грати далі ІСа шостого.
Якраз проїхали квартал. Квартал проїхали і маємо вже. Блін, ну якщо його не заберуть. Зараз Хімера ще всандалить йому. Забере Хімера, мабуть. Да, ну так як, як і казав. В принципі, як ми сьогодні спілкувалися про те, що сьогодні буде оновлення, тобто вчора спілкувалися про те, що сьогодні вийде оновлення десять нуль. Я так за тізерив цю фігню, коротше, ну, всі подумали, що може, може, типу, хто його знає, типу, і в телеграм-каналі в моєму кидають е, друзі те, що завтра вже, ну не завтра вже, а що розробники заявили про те, що е, вже буде технічні роботи відбуватися за, е, сьогодні вранці. Друзі, підписуйтесь, будь ласка, на канал, ставте лайк і пишіть ваші коменти. Для мене це дуже важливо і дуже цікаво, що ви думаєте, наприклад, про GSOR десять нуль вісім, як вам зайшла ця ПТСАУ чи не зайшла. В грі в цій, да, тут небагата кількість в мене зіграна боїв, але в цій ПТСАУ зараз у мене, ну, є в мене танки, в яких там зіграно один бій, сто відсотків перемог. Але ця ПТСАУ зараз, ну, більше десяти боїв, там чотирнадцять боїв, дев'яносто відсотків перемог, не знаю, тут фарт, скажімо, мабуть, більш за все, але ця ПТСАУ мені подобається. Я просто через кількість танків в ангарі я не можу грати постійно на одних тих самих машинах. Тому мала кількість боїв, ну, треба підвищувати, що я можу сказати. Будемо підвищувати потрошку, ну, а зараз це не прикольно, що він туди поїхав і залишив мене. Ну, Ру двісті п'ятдесят один, мабуть, сам не буде грати. Зараз спробуємо пограти з Лансеном, що ми зможемо з Лансеном награти. І достатньо важливо, друзі, щоб ви знали, що якщо у вас є хеш-фугаси, то звичайні фугаси просто прибирайте. Це не важливо в кого, навіть там еф ве двісті п'ятнадцять б сто вісімдесят три. Там звичайні фугаси теж не потрібні. В них немає бронепробиття, а ну, шкода, яку ви можете зробити, та сама. Ну от через маленьку кількість хітпоінтів я казав, що в принципі от треба грати так само, як ви граєте на ПТСАУ. Маєте грати просто не те, що з дистанції, а маєте просто сейвити ваші хітпоінти дуже добре. І в такій ситуації, коли ти вже шотний, і треба просто сейвитись максимально. Максимально тут і без варіантів.
О, воно де наші друзі. А я не свічусь, друзі. Оце тільки зараз засвітився. Після пострілу. Ну окей, окей. Що ж тут зробиш? Я там перестояв, і цей маленький покидьок, який Ніколай дев'ятнадцять вісімдесят п'ять, він поїхав в іншу сторону, він від центру грав. В принципі, нормально те, що грав від центру, але він тут покидьок майже нікого не світив. Він мав світити трошки раніше. Плюс Лансен це втік звідти з позиції, ну тут, що тут зробиш? Я гадаю, що тут може навіть злита катка бути. Хоча не факт. Вони навіть ружку залишили, десь ружка грає, катається. Ту, яку можна було б, ну, ну, ружка двісті п'ятдесят перша, можна було б її вже забрати давним-давно. А так на хеш фугаса достатньо цікавий ПТСАУ. Плюс, маючи два постріли в барабані, вона теоретично може видавати десь під тисячу шкоди за один постріл. Тисяча шкоди, друзі, за постріл це... М- ну, за п'ятнадцять секунд ви видаєте тисячу. Це непогано. І тому ваш Д П М, який в неї може бути, умовно кажучи, там дві тисячі чотириста написано, він може трошки зрости, якщо ви будете правильно грати на хеш-фугасах. Ми для того і поставили калібровані снаряди, щоб більше пробивати саме на хеш-фугасах. Мінусанули ружку, красавчик. До речі, Лансен мені подобається, як він грає. Борис Бог. В нього чи манія величчя, чи не знаю. Ну, єдиний, хто поки що додумався, що треба їх трошки об'їхати. Сушку забирає, да? Ну, красавчик. Ну, залишається самовентик. Плюс-мінус це перемога, але ж нам потрібно по комфорту пограти. Стосовно того, як вона їде, достатньо комфортно їде, маневрує достатньо комфортно. Грати від першої лінії не рекомендую. Чому? Тому що маленька кількість Х П і вона майже не танкує взагалі. І за рахунок того, що немає броні, получається так, що її всі пробивають. Всі пробивають, фокусять, звісно, о, побачили GSOR, картон, давай його роз-, роздамажувати. Тому грайте, друзі, максимально десь на другій або на третій лінії. Живіть в боях, і тоді у вас, ну, буде шкода більше, ніж тисяча двісті шістдесят дев'ять, як у мене в рака в цьому бою. І не будете зливатися першим в команді, а будете, ну, перемагати і десь Грати далі, скажімо так. М-м, граємо проти дев'ятих рівнів. Що я можу ще сказати про цю ПТ-САУ? Вартість цієї ПТ-САУ. десять тисяч бубнова комплектація, тобто нема, немає ніфіга, крім того, що м, буде там сам танк і слот в ангарі. І другий варіант там, де є все. Звісно, якщо ви хочете цю ПТ-САУ в камуфляжі Excalibur, це легендарний камуфляж, друзі, який робить отакі всякі цікаві штуки анімовані. Якщо ви хочете цю ПТ-САУ з усім, ну, я не раджу купувати за десять тисяч голди. Дві з половиною тисячі голди — це не так багато, якщо ви вже націлені е, на те, щоб взяти цю ПТ-САУ. Тому, якщо є бажання брати саме цю ПТ-САУ, ви можете брати її за дванадцять п'ятсот, і це буде дуже непоганий вибір. Але стосовно дванадцять п'ятсот, для восьмого рівня ПТ-САУ це забагато, друзі. Це реально забагато. Я розумію, що вони там написали, типу, е, ну, просто там перечеркнутий цей минулий якийсь цінник, там якась там взагалі космічна вартість. Ну, просто коли ви бачите те, що закреслено, ви самі задаєте собі питання, що це за дебіл купив би ту чи іншу машину за цю вартість. Просто задаєте собі таке питання і розумієте, що ніхто б не купив би. А якщо б ніхто не купив би, друзі, то це що? Це просто обман. А якщо це обман, то що? То, в принципі, нічого, друзі. Просто не треба м, довіряти такій компанії, як Wargaming. От і все. Дві з половиною секунди. Дуже, дуже цікава, дуже цікава ка де в барабані. Мені подобається. Що нам треба зараз тут зробити, друзі? Нам треба вистояти проти ес те першого і проти Ісушки. Решту має зробити наша команда, але тут хто? Але тут е, вся команда приїхала, блін, і це не дуже гарно. Куди тікати, я не знаю. Ой, крізь мене щось пролетіло. Мені вже, в принципі, байдуже, яка буде ремка використана. Чи універсальна, чи ні. Це ще хоче тараном мене забрати, да? Придурок.
Ммм, Джесор танкує. Не встиг, не встиг дати по ІСу, і наша команда там теж зливається. Ну, отакі, друзі, справи. Тобто, якщо ти стоїш десь і граєш як ПТСАУ, ти можеш накидувати і підтримувати свою команду достатньо, ну, скажімо, достатньо, достатньо серйозно. Якщо м, ти будеш грати десь від, отак, від першої лінії, то тобі достатньо важко, тому що КД в чотирнадцять секунд, да, ти даєш два постріли, якщо танки певні якісь є, і вони є шотні, то ти їх забираєш. Якщо ні, то ну, чотирнадцять секунд КД це трошки важкувато. Ну і плюс мені не вдалося поїхати саме через цю саму історію, де я вам казав, що її просто фокусять і, і все, і нічого не зробиш. Ну, у нас, бачите, у нас, ну, тут ще підрив БК, це круто, що вони можуть затащити. Я просто хотів сказати, що е, оцей Шульженко, він неадекватний чувак, тому що він поїхав по колу. Нормальні, адекватні чуваки по колу не їздять. Ну, зрозуміло. Тобто йому треба тут тащити, а тащити з такої дистанції на семивенти він не зможе. Тим більше п'ятдесят шість відсотків вже е, забрали базу, і треба їхати не сюди, а їхати саме на базу. Якщо він базу зараз е, зможе відбити, то теоретично він ще може виграти. Але СТ перший за ним їде. Йому треба не відволікатись на цей постріл, а їхати саме на базу. Ну, в принципі, він це і робить. А, тут ІС третій шотний. Ну, це добре. А тепер треба падати туди в ямку, якщо і грати від кутів е, нахилу гармати вниз. Красавчик. Але чому цей красавчик поїхав нагору, я не розумію. Ну, по КД просто має розібрати його на раз-два. Просто. СТ один він має знищити. Ну да, все, останній постріл. В принципі, вони що той, що той для друг друга шотні. Якщо не зробить зараз помилку, помиляється, друзі. А міг би просто дати якимось фугасом. Ну, невже. Це реально красавчик. Це можна поставити лайк за такий бій. Хоч він там і поїхав по колу, як тридцятип'ятивідсотковий гравець, але ми зараз йому поставимо лайк, тому що він молодець. Затащив, затащив каточку. І зіграємо ще один бій. До речі, блін, друзі, я там зіграв десь плюс-мінус один із перших. Один, один з перших, хто програв, але все одно в мене, блін, майже топ по дамагу серед трьох гравців я попав.
Отака, друзі, справа. Стосовно комфортності гри, просто для себе треба цей, цю ПТ-САУ знайти. Подивитися, як вона грається і так далі. І все буде у вас добре. Чекнем зі стандартної позиції, яку я обираю для ПТ-САУ. Зараз чекнем центр карти і будемо дивитися, що буде далі. Поїду з важкими пограю. Хоча я думаю, що це не дуже класна буде ситуація тут. От чого воно в гармату влучило, якщо я стріляв в ен ел де? Ну, от ен ел де, наприклад, такі. Якраз такі і пробиваються, тому що в тебе калібровані снаряди, і вони пробиваються просто на хеш-фугасах. Єдине, друзі, маєте знати, щоб на, на, перед хеш-фугасом, щоб не було якоїсь текстури. Якщо текстури не буде, то ви будете пробивати. Буде текстура, хеш-фугас розіб'ється через вашу текстуру. Блін, тут якась шляпа. Одні шляпи, коротше, тут катаються. Треба зараз їх об'їжджати. Угу, я зрозумів. Я ще й... Ти що, ідіот, ще й на барабані грає? Я в шоці. Так, у нас семовенти. Треба жити. От це реально поки що треба жити. Давай, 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 падай. О, красавчик. сто п'ятдесят чотири, це погано. Ну от так відбувається лише тоді, коли ти граєш типу П В П або на першій лінії. Чому так? Тому що Ні один із цих товаришів, яким ти приїхав допомагати на початку бою, вони навіть не подивилися в твою сторону, що тобі треба якась допомога, і не приїхали. Це, звісно, це нормально, тому що хтось кінчений, хтось не дуже, а хтось нормальний. І ти, і тих, хто кінчений, хтось не дуже, їх дев'яносто відсотків, решта, типу, десять відсотків, які нормально грають. От, тому, друзі, тут справа така. П Т САУ достатньо цікава, можна грати, але б я сказав, що не за дванадцять з половиною тисяч. Тобто її вартість десь, ну, тисяч вісім. От вісім з половиною максимум. вісім з половиною максимум. І аж ніяк не дванадцять з половиною. Те, що у Wargaming є там хотілка, відкрилась дирка, відкрилась глотка, розработалась глотка, це певні речі такі, знаєте, я вам скажу, що, ну, нас вони не мають чіпати, але вони зараз нас чіпають, тому що, ну, саме нам потрібно кашляти от саме ці гроші, які, на які у них там відкрилась хотілка, друге дихання, друге, друга глотка, глибока глотка і там, не знаю, розбита пілотка. Можете рифмувати як хочете. Друзі, хто ще не підписаний на канал, будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте лайк, пишіть, що ви про це все думаєте. Ну і зараз зіграли ми кілька боїв, маємо вісімдесят сім п'ятдесят відсотків перемог на цій П Т САУ, ну і дві тисячі сто сорок п'ять середньої шкоди. Отакі, друзі, справи. Наразі вам бажаю, друзі, гарних боїв і пам'ятайте, що все буде Україна. Пока!